Lazer Dim – це 22-річний репер, який робить музику з 2018 року. Він записував свої пісні через BandLab на айфоні. Минулого року в лютий-березень Лейзер жорстко вистрелив і продовжує набирати популярність по сьогодні. Але відео не про його біографію, а про ситуації, в яких він виглядає не дуже добре. Лейзер біфить своїм менеджером Кімом і продюсером, з яким він дуже багато працював з першого дня своєї кар'єри. Цього продюсера звати Гасен. Зараз багато фанатів Лейзер Дімона задаються питанням, чому в них біф. Взагалі ці всі ситуації виливаються в медіа через те, що він винен багато грошей різним людям. І це не перші історії, де Лейзера звинувачують в обмані або в тому, що він не платив бітмейкерам, з якими він працював в минулому. Але перед тим, як ми почнемо розбиратися в цьому, давайте повернемося в 18 грудня, коли Лейзер випустив свій крайній альбом. Справа в тому, що перед тим, як він випустив цей альбом, він звільнив свого старого менеджера на ім'я Кім. Але ніхто не знав чому. Тепер повертаємось на 4 дні тому, 28 грудня, Лейзер запускає прямий ефір в інстаграмі і дає зрозуміти, що він і бітмейкер Гасен більше не працюють.
I don't fuck with Gotcha no more, little twin. I don't fuck with Gotcha no more. I seen nigga hate on me in the comment. I'm just gonna tell y'all. I seen nigga hate on me in the comment. That nigga Gotcha agreeing with this shit. He like facts. Or like he liking the comments. Like nigga hate on me in the comment. Nigga don't give a damn about no Gotcha. I ain't doing the one. I don't give a damn about no Gotcha. I got way more pride though. I just gonna stop using that beat. Then that nigga Gotcha trying to goddamn text me like, nigga trying to extra text me and shit like. I was doing with Gotson though, I was paying him 50% of all beat, like everything we make off our music, like each song we got, like say all our songs together make 20 bands. You know what I'm saying? I get Gotson 10,000. You know what I'm saying? I give him 50 or whatever we did. Like whatever we made, I give him 50%. Like.
З того, що він там сказав, можна зрозуміти, що хтось писав погані речі про нього десь в коментарях, і Гасен відповів на ці коменти, і також погано відзивався про нашого репера. Лейзер сказав, що він більше не буде робити треки на однакові біти, і те, що бітмейкер Гасен занадто жадібний, він обкладав його податками за біти і так далі. Але ми всі знаємо, що в кожній історії є дві сторони. І Гасен опубліковує сторіс в інстаграмі, сказавши: "Ти навіть не можеш зняти кліп на трек Asian Rock або Waste Max, тому що ти винен багато грошей продюсерам". Хоча, як я бачу, на Waste Max кліп ніби є, і хто не знає, Waste Max – це трек, який Лейзер записав на стрімі в Blackboy Max. "Ти винен мені каталог, який викупили. Ти ведеш поганий бізнес. Ти збрехав про мене на трансляції в інстаграмі. Ти обливаєш всіх брудом. Все пішло не так, коли ти звільнив своїх старих менеджерів, які уклали з тобою багатомільйонну угоду. Твій мозок згорів, тобі потрібна допомога, бро. Якщо ти збираєшся казати щось, то кажи правду". Отже, очевидно, що Лейзер бреше, і це реальна причина, чому вони перестали співпрацювати. Лейзер веде свої справи погано, звільнив свою стару команду і так далі. Також є відео, на яких Гасен в прямому ефірі з Кімом, колишнім менеджером Лейзера, обговорюють цю ситуацію.
Bro. You feel me? I ain't finna get anybody else involved in it, bro.
Doctor, stop dissing Twin. He got more money, bro. He owe him money.
Bro, I can't even see the comment.
He owe him money. Owe him money.
I can't even see the comments, bro.
Yeah, because you on the live.
Oh,
I'm gonna read them for you. They're not saying much. They're just saying fact. Don't just post one side then, bro.
talking about he rich me, bro. You just a fan.
Dog, where you at? I'm at Kim's studio. Somebody say you gotta defend your name, Goxan.
Bro, I'm not doing, bro. It's gonna make it worse, bro. I posted that shit for 10 minutes and it's already been posting it, bro. Man, bro, I tried calling, bro. Why he do this? Sneaky. He went rogue on everybody.
It's more to the story. Like, it all has to do with money, too. It's always money. And then they want to say it's not money. It is money, though. It's always money.
It is money, bro. He said he been paying me 50%. Bro, you know what, bro? But come on, man.
Bro, he owed a lot of people money, bro. He didn't want to pay, so then that fuck up shit, bro. You feel what I'm saying? Y'all don't understand how the industry really be.
І тут починається справжнє божевілля, тому що після цього ефіру колишній менеджер Lazer Dim дещо зробив. Хоч він і колишній менеджер, але він все ще був в груповому чаті з людьми, які вели фан-сторінки Лейзера. І хтось з цього чату злив всю переписку, яка була 2 місяці тому. З скріншотів видно, що хтось почав тролити Кіма, казавши, що він поганий менеджер і тому подібне. В відповідь Кім сказав, що Lazer Dim кинув його через те, що вони підписали угоду на 2 мільйони доларів з юристом, який погодився працювати з Лейзером тільки через те, що його дочка знає сестру Кіма. І те, що він хоче компенсацію, а Лейзер відмовляється її виплачувати. Зараз я суджуся з ними, але вони все ще продовжують писати мені кожен день, щоб я допоміг їм з різними проектами. Зробити ці проекти можу тільки я, бо я їх і придумав. І як я вже казав, ці скріншоти були зроблені 2 місяці тому, тобто, можливо, якраз це було перед виходом альбому або навіть за місяць до цього. З цього всього ми розуміємо, що Кім і Лейзер не в найкращих стосунках. Також, якщо подивитися на скріни, видно, що Кім писав, що його альбом буде дуже невдалим. Подивіться на цього клоуна, я єдина людина, яка чула повністю весь альбом. Звичайно, ви навіть не знаєте, хто я такий. А потім він додав, що людям все одно сподобається альбом, та що на альбомі буде трек під назвою Switching Up, який є дісом на нього. Як ти можеш дісити менеджера, а не репера? Що за дурня? Пізніше він написав, що Лейзер винен йому 400 тисяч доларів. Я подав на нього в суд і написав «Fuck Lazer». Хтось з учасників чату запитав, чи можна зробити скріншоти цього діалогу, і Кім написав, що ви можете робити все, що захочете, бо Лейзер писав погані речі про мене. Тепер зрозуміло, як ці скріни з'явилися в інтернеті. Скоріше за все, в цьому груповому чаті є інші продюсери, з якими Лейзер працював в минулому, і вони теж підключилися до діалогу, написавши: «Йоу, мені навіть не заплатили». З цього стає зрозуміло, що бітмейкер Гасен, якого я згадував раніше, не бреше. Lazer Dim весь час сказав, що Гасен просто його хейтер, але справжня причина, по якій він посварився з старим менеджером та більше не працює з Гасеном та іншими бітмейкерами, є гроші. Якщо це все реально правда, то він винен їм немаленьку суму. Пізніше Кім знову вийшов в ефір і озвучив все те, що він писав тоді в чаті.
Paid the $9,000 hold that you had on your debt because your chime cards are fucking fried, right? So you could get a goddamn apartment, right? And you're gonna fucking try to like hold me like this? It's crazy. You know what I'm saying? No type of loyalty or respect.
So I had 2K to my name when I started working with Lazer, and I had to spend it all on getting him out. I didn't even take commission on a lot of the shit that I sold for Lazer because I wanted him to have the money more than I wanted me to have the money.
Ми не знаємо, чи це все правда, але він сказав, що підписав контракт з Лейзером, коли на його банківському рахунку було лише 2000 доларів. Якщо подивитися на цю ситуацію збоку, то не дивно, що колишній менеджер Lazer Dim такий злий. Лейзер все ще був без лейблу, але він отримав допомогу від своїх менеджерів. Він допомагав йому на початку, підписав з ним контракт на 2 мільйони доларів. Натомість Лейзер його кинув, так ще й на прямій трансляції відзивається про нього погано. Як я й казав, ми не впевнені на 100%, що вони всі кажуть правду, але якщо скласти все докупи, то Лейзер кинув менеджера, не платив бітмейкеру Гасену, який працював з ним з самого початку, а також, як виявилося пізніше, винен і іншим бітмейкерам гроші за біти. Як на мене, в Дімона є прикольні треки, він зробив щось нове, але ось такі ситуації, як ця, накладають поганий відбиток на його репутацію. І це може відобразитися на ньому в майбутньому. Побачимо, як далі буде розвиватися ця ситуація, можливо, просто менеджер далі буде продовжувати судитися з Лейзером, а може, Лейзер віддасть йому гроші, чи ще щось інше. З вами був DSL, побачимось в наступному відео.